Спочатку невелика предісторія, а потім сама натяжка стелі клиноподібним способом від А до Я. І так, у нас на першому поверсі три кімнати, в яких ми будемо робити натяжні стелі. Можна було замовити натяжку і, в принципі, за день би нам їх натягнули. Всі три кімнати. Або могли б натягнути стелі самі, одним із способів. Але це занадто просто. Ми вирішили спробувати три різних способи монтажу натяжних стель. І в кожній кімнаті буде свій принцип. Це клиноподібним способом, холодний монтаж без пушки і класичний варіант з пушкою. Останній буде саме такий... Коротше, побачите. Вирішили почати з самої маленької кімнати, гардеробної. По-перше, площа невелика, по-друге, якщо щось піде не так, то в шафі не буде видно. Це в плани мої не входить, але хто його знає. Зараз стеля має такий вигляд. При монтажі дверей в гардеробній попередньо заклав брус товщиною п'ять сантиметрів. Будемо кріпитися до нього і до стін з цегли та бетону. Спочатку прибираємо все, що заважатиме монтажу. Необхідно мати максимально зручний доступ до стін. Далі розміщаю всі канали на стінах, щоб випадково не потрапити в проводку або трубу. Трохи інструменту. І мій улюблений пилік, який пройшов зі мною все будівництво. Вічна техніка. У кого такий був, той мене зрозуміє. Приступимо. Тепер необхідно відбити горизонт стелі по стінах. Чудовий штатив своїми руками. Зазвичай розставляють мітки по кутках і відбивним шнуром проводять розмітку по площинах. У мене ж є лазерний нівелір, по ньому й орієнтуватимусь при монтажі. Пластиковий профіль для кріплення полотна. Зверніть увагу, на планці всередині на одній із сторін є зубчики. Відповідно цією стороною до стіни, а цією на вулицю. Запилюю тильну сторону профілю, яка прилягатиме до стіни. На ній присутні рельєфні зубчики. Передня стінка повинна залишитися цілою. Ось так формується внутрішній кут. Щоб у процесі роботи вилка не випадала з розетки, роблю петлю на кінці. Кінці від кута мають бути мінімум двадцять-тридцять сантиметрів. Намагаюся розмітити отвори, але тримати і розмічати самому не так і просто. Одному тут не впоратись.
Наташа.
Наталя прийшла на допомогу, і процес пішов. Щоб знати, на яку глибину свердлити, зроблю мітку. При роботі з перфоратором генерується досить багато пилу. Працюючи в пари з пилососом, практично весь пил можна прибрати.
Тримається? Тут у мене дерев'яна закладна, буду прикручувати просто саморізами. Приміняю саморізи розміром три і п'ять на тридцять п'ять. По лазеру планку досить зручно крутити, не треба витрачати час на розмітку. Виставив лазерник і працюєш. Прикручую через один, оскільки рідше не виходить. Якщо робити рідше, у нас планка буде відходити при натяжці стелі. Поїхали далі. Міряю від кута до профілю, віднімаю один сантиметр і ставлю мітку різу. Після того, як зігнув планку, товщина профілю сусідньої сторони саме компенсує цей сантиметр. На, Наташа. Давай, роби отвори. Тих-тих-тих, куди? До речі, для прикручування різноманітних гайок та із саморізів можна примінити і такий інструмент. Особливо актуальний у важкодоступних місцях. Ця тріскачка допоможе закрутити, розкрутити будь-які гвинти, а з ударною функцією навіть застарілі. Можемо і в машині щось зайве відкрутити, і велосипед перебрати, і навіть щось прикрутити. Фішка в тому, що можна підлізти в важкодоступне місце. Навіть ручна класична тріскачка в деяких моментах не допоможе, бо нею треба рухати. Інструмент відносно невеликий, можемо і в автомобілі возити, і навіть брати з собою кудись, куди завгодно, навіть туди, де немає електрики, бо працює від акумулятора. До речі, в комплекті їх аж два. Тут також є і багатий набір насадок, і навіть ручний ключ тріскачки.
Загалом інструмент цікавий. Мені здається, непоганий такий подарунок для тих, хто любить попрацювати руками. Саме цікаве, що практично ні в кого такого інструменту нема, так що точно не прогадаєте.
Якщо вирішите купувати, у лідері тільки один офіційний сайт, посилання на який буде в описі під відео.
Там, до речі, у них зараз і знижки непогані, так що майте на увазі.
Що ж, поїхали далі.
Периметр готовий. Тепер лишилось зробити закладну під люстру.
Хочеш урізноманітнити контент? Подивись, які в мене гарні курчатка на пасочку.
Клас! А паску покажеш?
Ну, ще не готова.
Добре.
Такі класні.
В комплекті йде ось така закладна. Під різні розміри квадратних світильників. Можна відрізати частину рамки і зробити більше отвір.
Дивись.
Це що?
Паска.
Ммм. Нерви можна заспокоювати.
Угу.
Така жмак-жмак. Прикручую звичайні підвіси для гіпсокартону. Задаю форму літери Z. Розмічаю місця кріплення закладної. Один і. Щось пішло не так. Да. Тепер виставляю по лазеру, притискаючи та відтягуючи пластикову рамку. Цей світильник не важкий, достатньо двох точок кріплення. Була б, наприклад, люстра, робив би чотири точки кріплення. Стики планок проклею малярним скотчем, щоб уникнути пошкодження полотна у цих місцях. Планки обов'язково повинні стикуватися на одному рівні та максимально прилягати одна до одної. У комплекті з полотном є схема з планом та розмірами. Я намагався розібратися, де який кут у матеріала, але цей тип монтажу представляє з себе полотно трохи більшого розміру, ніж сама кімната. Плюс у тому, що попередньо не потрібно робити вимірювання кімнати з точністю до міліметра. Після монтажу просто зайве обріжеться і все. Щоб спростити собі монтаж, в кімнаті має бути не холодно. Хоч в приміщенні тепло, вирішив трохи підігріти повітря. Для цього завдання чудово підійшла моя стара дуйка.
У комплекті також є сама клин-стрічка, якою фіксуватиму полотно, і лопатка, без неї тут ніяк. І тут я згадав, що необхідно змінити освітлення. Цю лампочку доведеться відрізати, тому що полотно не вийде натягнути. Змінимо освітлення на ось це. Прошу вибачення, але мені доведеться вирубити світло.
Та будь ласка. <gasps> У мене ж готується.
І так, напруга підключена. Необхідно сховати цю штуку. Тепер нічого не стирчить. Так лопатку в клин незручно вставляти, а так чудово. Цією стороною до стіни. Раз, два, три, чотири. Головне тепер не напартачити. Полотно коротке. Як так? А, я не повністю розвернув просто. Мабуть. Попередньо з Наталкою полотно повністю розгорнули і проклинили шматочками фіксуючого шнура по кутах. Для того, щоб розуміти, чи правильно розміщено саме полотно, плюс при подальшій натяжці його не потрібно буде тримати в руках. Так, тепер протилежну сторону. Тут я натягнув. З протилежної сторони теж, але поки не дуже красиво, не дуже презентабельно. Тут якісь хвилі незрозумілі. Ну, як сказати, схоже на рівну стелю. Трішки. Необхідно знайти середину сторони полотна і закріпити у профілі шматочком фіксуючого шнура за допомогою лопатки, залишаючи вільним краєчок шнура, щоб його легко можна було витягнути при подальшій натяжці. Далі знайти середину полотна протилежної сторони і так само зафіксувати клином за цією схемою. Такі ж дії виконати з двома іншими сторонами плівки. Проклинювати полотно у профіль слід по черзі, проходячи приблизно по одному погонному метру стіни вправо та вліво від замаяченого центру до кутів по протилежних стінах.
Вау, як красиво!
Красиво виходить. Але тут ще не закінчено. В процесі можуть утворитися складки. У цьому випадку потрібно акуратно витягнути крайні тридцять сантиметрів заправленої плівки, розділити звільнену ділянку навпіл і спочатку заправити середину, потім заправити середину незаправленої ділянки. Якщо складка не прибралася, потрібно витягнути більшу ділянку і повторити заправку, розділяючи полотно на рівні відрізки. Ідеально. Давайте цю сторону зроблю трішки швидше. Ось так от. Опа! Чудово! Тепер канцелярським ножем обрізаю ось ці всі непотрібні нам речі. Впираюся ножем в задню частину профілю, інакше можна пошкодити основу полотна. Стеля натягнута. Тепер світильник. Намацав закладну. Розмічаю отвір. Рамку добре намазую суперклеєм і приклеюю по розмітці. І поки висихає ця рамка, приведемо в порядок периметр стелі. Цією стрічкою я закрию зазор між полотном та стіною. Ось цим великим крилом закриваю весь зазор, перекриваю аж до плівки. А тут тонкий еластичний край добре прилягає до стіни. Обрізаю під кутом сорок п'ять градусів і починаю з кута. За допомогою звичайного фломастера можна прискорити заправку декоративної заглушки. Ось так. У кутку теж підрізання під сорок п'ять градусів і наступна сторона аналогічно. Всередині рамки вирізаю плівку. Тут все просто. Підключаю світильник і ставлю його на місце. Вуаля! Стеля готова! Була стеля ось такою, а стала ось такою. Непогано. Підпишіться на канал, оскільки у нас ще дві кімнати не готові. Буде ще два дуже цікаві методи монтажу. Не пропустіть їх, там той треш ще буде. Всім мирного неба і до зустрічі в нових серіях.